У нас знову дощ, але як гарно квітують черешні. Дуже гарно. Ну, я посадила там вчора квіти, якраз дощик їх польє. Ну і оце як в мене переночували, я вже не заносила, все нормально. І тут маленькі ті, що порозсаджувала петунії, лишила. І отам живці посадила, і вони такі бліді-бліді були. Думаю, ну, хай адаптуються. Я їх підлила, а це навіть не пам'ятаю, це ампельна від живця чи просто, ну, побачимо потім. Так, робота сьогодні на вгороді припиняється, бо добре налило. Ой, я вчора хорошо, розумничка, все посадила. І кукурузу, і квасолю. Ой, яка я молодець, тепер дощик їх трішки. Ну, бур'яни полізуть же ж, звичайно, це ж страшне буде. Ой, Боже мій. Ну, нічого. Я навіть бурячки висіяла, і земляний горіх, і брусельку висіяла теж. Перший раз, не знаю, що там вийде. Небо затягнуте. Ну, я знайду собі роботу й дома. Не хоче на дощ виходить. Ну, йди вже. Тепло ж, тільки дощик. Іди. Страшнувато чи що? Ну, сюди-туди, давай. Ні, додому. Ну, пішли додому. Дивіться, що в нас робиться. Прямо лівень. О, мало в нас дощу, в нас там прямо вже люди плавають на дачах, на Курилівських, показують, що страшне. І знову дощ. Так як на дворі півдня йде дощ, є привід сьогодні просто відпочити. І ось красуня прийшла до мене на ручки. Ну так тепер сиди.
І що я? Ну, я думаю, я сьогодні трішки свої нігтики приведу в порядок. Бо я вже давно не займалася, зрізала та й все. А сьогодні треба трішки їх полікувати і накрасити гарно, намалювати, вірніше. Ось хвостом мотиляє, да? Ой, ти красуня у нас, да? Ти красуня? Ти все розумієш. А куди ти хочеш від мене піти? Куди? Нема нікого, всі на роботі, ми з тобою вдома. Я на пенсії, а ти звірушка. В тебе роботи нема. Так? Трішки посидимо і підемо нігті малювати. Так? Ну давай, іди сюди, іди. Яка ти хороша, яка ти хороша. <laughs> Бачите, що робить? Ти думаєш, що я не вмивалась? Я вмивалась. Красуня. Ти красуня? Ти красуня. Ой, яка ти красуня. Ну, пішли нігті будемо робити. Я б тобі теж постригла, але я боюся. То треба до ветеринара. Перестав у нас дощик. Скільки тут налило. Ой, знову мокрота. Вчора так підсушило, такий вітер був і сонечко. А сьогодні оце знову. Тут у мене щось сердився сірий. Я думала, він з кимсь, а він сам там. Сірий, а що ти одвернувся від мене? Сірий, що случилось? Що случилось? Де там коти? Хто тебе ганяє? Іди кушать. Сірий, іди кушать. Ти боїшся чи що? Іди кушать. Іди сюди. Сірий. Іди кушать, іди. Іди кушать. Ну, йдеш, іди. Дивіться, якийсь худий став, такий замучений. Ой, та зараз я йому насиплю. Все тут мокро, скільки тут води налило. Сірий, іди кушай. От умничка. Молодець, молодець. Все, кушай, я пішла. Сиро і прохолодно. Все, кушай, кушай. Ніхто не забере, не бійся. Чого ж жахається?
Все, а я пішла. Іди їж, іди. Боїться. І вертайся, їж, вертайся. Іди кушай. Іди. Ой, на стрьомі. Отут хватає, то гарбуз прийде, то ота чорненька, і бігом повиїдають. Так. Ой. Ну, ось такий город. Після дощу примулки полягали. О, гіацинти теж. І, мабуть, іще буде дощ. А це ось зараз покажу вам. Віка купувала осінню, і такі були фотографії гарні. Каже, бабуля, повинні були різні бути тюльпани. А вони всі одинакові. І один там щось під'їло, він похожий на такий, схожий на піоновидний. Ну, ось. Кажу, ото так не треба купувати, мабуть. Треба, ну це ж на базарі брала. Ну, не всі ж продавці чесні. О, вернувся їсть. Ну, слава Богу. Та чогось він боїться, якийсь такий лякливий став. Оце ви мені треба ще за вас нервничай. Ага, поїв, умнічка, ну от бачиш. Ну так, дощ перестав, і я зараз хочу нарциси зрізати і поставити біля портретів своїх дітей. Віка у мене не любить, коли я штучні квіти ставлю. І на кладовище не любить, щоб були. Ми возимо живі квіти, а взимку, якщо немає, то гілочки можжевельнику казацького відрізаю і якісь там купуємо. І зараз я нарцисів наріжу і поставлю. Ну і от я зараз тут поставлю, приберу. Що я тут хочу зробити? Дивіться, у мене тут оце штучні. Я їх приберу, а сюди отак поставлю в цю вазочку. Я її витерла, помила, вірніше. І отак поставлю нарциси. Ой.
А потім більше тюльпани розквітнуть. І дочечці теж приберу. Ой. І поставлю живі квіти. Ось так. І тепер до пізньої осені у мене будуть тут живі квіти. А ці штучні я сховаю в комод у залі. Потім ще трішки постоять. Сьогодні ж такий дощ, нічого не робила на вгороді, зате трішки в порядок привела свої нігті. Ну і ось тут. А де моя Фендя тут бігає? А, ось, дивіться, її місце. Бачите? Іграшки всі там. Ні, це ще не всі. Там хватає і в кухні ще. Фендюш, я тебе знімаю. Фенді. На вулицю сьогодні навіть не вийшла, не захотіла зо мною зараз. Каже, дощ, що я там забула. Да? Ну, відпочивай.